Космічний апарат НАСА сфотографував Землю з усієї Сонячної системи. Поза блакитною крапкою, погляд НАСА на Сонячну систему та наше місце в ній. Іноді, щоб зрозуміти масштаб Всесвіту і наше місце в ній, досить поглянути на Землю збоку. Космічні знімки, особливо ті, що зроблені далеко від нашої планети, мають унікальну здатність викликати почуття благоговіння і одночасно підкреслювати крихкість нашого будинку. Недавній знімок, зроблений космічним апаратом НАСА «Психея», став черговим нагадуванням про це. Цей знімок, на якому зображені Земля і Місяць, здається, перегукується з легендарною блідоблакитною крапкою Карла Сагана, зробленою Вояджером 1. Але в той час як Вояджер вже покинув Сонячну систему, Психея знаходиться в дорозі до астероїда, який може відкрити нам ключі до розуміння внутрішньої будови планет, включаючи нашу власну. І це, на мій погляд, робить цей знімок набагато більш значущим, ніж просто гарне зображення. Вперше я задумався про перспективу зовні ще в дитинстві, коли вперше побачив фотографії Землі з космосу. Тоді, напевно, як і багато, я був вражений масштабом і красою нашої планети. Але з часом, особливо коли почав цікавитися астрофізикою і космонавтикою, це почуття переросло в усвідомлення того, наскільки вразливі ми і наскільки важливо берегти те, що маємо. Місія Психея – це не просто спроба дослідити далекий астероїд. Це, по суті, подорож у минуле, спроба зрозуміти, як формувалися скелясті планети, включаючи Землю. Астероїд Психея являє собою унікальний об'єкт, він, на думку вчених, складається в основному з металу, що робить його схожим на ядро планети. Вивчення такого об'єкта, недоступного для прямого вивчення на Землі, дозволить нам отримати безцінні дані про внутрішню будову планет, які неможливо отримати іншим способом. Уявіть собі це, ми не можемо безпосередньо вивчити ядро нашої власної планети через екстремальні температури та тиск. Найсучасніші бурові установки навряд чи здатні проникнути на глибину декількох кілометрів, а до ядра, розташованого на відстані понад 2900 кілометрів, дістатися неможливо. Психея дає нам шанс зазирнути всередину планети, не руйнуючи її. Це неймовірна можливість, і я впевнений, що результати місії перевершать наші найсміливіші очікування. Технічні складності і несподівані перешкоди. Однак, як і будь-яка космічна місія, Психея стикається з чималими труднощами. Недавній інцидент з електричними двигунами, викликаний несправним клапаном, став серйозним випробуванням для команди інженерів.
На щастя, у них був резервний паливний магістраль, що дозволило відновити роботу двигунів. Цей випадок підкреслює важливість ретельної підготовки та резервування в космічних місіях. Навіть сама передова техніка може дати збій, і важливо бути готовим до цього. Спостерігаючи за роботою команди НАСА, я дивуюся їх професіоналізму і винахідливості. Вони не тільки володіють глибокими знаннями в своїй області, але й вміють швидко адаптуватися до мінливих обставин. Саме такий підхід необхідний для успішного проведення космічних місій, особливо тих, що відправляються в далекі куточки сонячної системи. Візитні картки сонячної системи. Ще одна цікава деталь місії Психея – це серія оглядових знімків, які планується зробити в дорозі. Як каже Джим Белл, керівник місії Іміджер в штаті Аризона, вони збирають візитні картки різних тіл сонячної системи і проводять їх через калібрувальний конвеєр. Ці знімки не тільки допоможуть протестувати камери, але й нададуть цінні дані про інші об'єкти сонячної системи, які ми поки мало знаємо. Я думаю, що це чудова ідея. Адже космічні місії – це не тільки досягнення кінцевої мети, а й збір максимально можливої кількості даних по шляху. Кожен проліт повз планету або астероїд – це унікальна можливість дізнатися щось нове про сонячну систему. Поза наукою – філософський аспект. Але, на мою думку, місія Психея має набагато більше сенсу, ніж просто наукове дослідження. Вона зачіпає глибокі філософські питання про наше місце у Всесвіті. Коли ми бачимо Землю з космічної дистанції, ми розуміємо, наскільки вона мала і крихка. Ми бачимо, що всі наші проблеми і турботи здаються незначними в порівнянні з масштабами космосу. Це усвідомлення може змінити наше ставлення до світу. Ми починаємо цінувати життя і природу. Ми розуміємо, що повинні берегти нашу планету і піклуватися про майбутнє людства. Я думаю, що космічні місії, такі як Психея, не тільки розширюють наші знання про Всесвіт, але й допомагають нам краще зрозуміти себе. Вони надихають нас на нові відкриття і спонукають нас мріяти про майбутнє. Висновок: погляд у майбутнє. Місія Психея – це важливий крок у нашому прагненні зрозуміти Всесвіт і наше місце в ньому. Вона не тільки дозволить нам дізнатися більше про формування планет, але й надихне нас на нові відкриття і змусить задуматися про майбутнє людства. Я впевнений, що результати місії перевершать наші найсміливіші очікування. І я з нетерпінням чекаю, коли ми отримаємо перші знімки астероїда Психея і дізнаємося більше про його загадковий склад. Зрештою, прагнення до зірок – це не просто наукова цікавість. Це фундаментальна частина людської природи.
Це бажання пізнати невідоме, подолати кордони і розширити наші горизонти. І я вірю, що космічні місії, такі як Психея, допоможуть нам досягти цієї мети.